Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом дуже смачних квашених огірків під капронову кришку на зиму. Виходять вони дуже смачні і хрумкі, і довго стоять. Так що нам знадобиться трьохлітрова баночка. На дно банки ми додаємо зелень, яку полюбляємо. В моєму випадку це листя хрону, кріп, також пару листиків вишні. Ну і ще я додаю таку траву, як щириця, пару гілячок. Огірочки складаємо, далі йде сіль. Сіль дві з половиною ложки солі або дві просто з гіркою беремо. Далі додаємо часник. Часник саме вичавлений, одна столова ложка. Ми звикли завжди зубчики додавати, а тут уже такий смак буде інший, але дуже смачно, повірте. А потім додаємо мелений перець. За рецептом йде одна столова ложка, але я беру менше, чайна, хто як забажає за своїм смаком, бо я не люблю гостре, так сказати, так що я додаю менше, але перчик тут треба. Далі заливаю все це водичкою. Зараз перемішаю, щоб все це розмішалося, розтануло, і будемо далі додавати те, що нам треба. Ось так гарно його треба потрусити. Далі додаємо сюди гірчичний порошок. Так і огірочки називаються квашені огірки з гірчицею. Додаємо пів столової ложки. Бачите, водички небагато, так треба. Потім додаємо ще холодну воду. І знову ж таки я додаю гірчичний порошок. Нам треба всього десь одна столова ложка з гіркою, щоб тут утворилася така кришечка з гірчиці. Тоді будуть гарно вони стояти, ці огірки, будуть хрумкі, довше зберігатися. Закриваємо кришкою, відправляємо в погріб одразу, не чекаємо, поки вони проквасяться. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, заходьте на канал.